Доброго дня, товариство! Сьогодні говоримо про захисні шоломи. Їх на українському ринку велика кількість. Будемо розбиратися, чи є принципова різниця, в чому полягає ця різниця. І сподіваюсь, подивившись це відео, ви зможете для себе визначитися, або принаймні вам буде легше визначатися, який шолом обрати саме вам. Це шолом Arch від Protection Group, Данія виробник, один з найкращих шоломів в світі в своєму класі, і я це справді відчув. Мені було дуже зручно рухатися. Я в якийсь момент захопився стрільбою і взагалі забув, що в мене на голові шолом. Він дуже легкий, він важить 1350 грамів. Це справді невелика вага для шолома. Він виготовлений з найкращого арамідного волокна в світі від DuPont. Він має систему кріплення BOA, яка дозволяє швидко, а головне, дуже добре відрегулювати і зафіксувати цей шолом на голові. Про те, як працюють ці системи, в принципі, регулювання, ми поговоримо трошки пізніше. Він має подушечки Memory Foam, які запам'ятовують форму вашої голови і дійсно дуже зручно сидить. Високо підрізаний, але про ці види підрізів поговоримо пізніше. Що я можу сказати? Для роботи, яка пов'язана з безпосереднім контактом, коли мені потрібні навушники, коли я розумію, що я буду багато стріляти, будуть поруч якісь вибухи, і я би обрав цей шолом, тому що для підрозділів штурму, для підрозділів ССО, розвідки, мені здається, що це дуже класне рішення. Принаймні, мені було дуже зручно і приємно в ньому знаходитись. Хоча це недовго, але от у мене є впевненість за цих кілька хвилин, що навіть і через пару годин мені було би окей в ньому знаходитись, мені хотілося б постійно його зняти і відпочити від нього.
Це шолом Sestan Busch, виробник Хорватія. Що важливо одразу відмітити, хорвати не розголошують якийсь секрет. Тут є особливе покриття, яке захищає кевлар або арамідне волокно по-розумному від дії води або інших погодних чинників. Тому ці шоломи особливо люблять морська піхота або підрозділи спецоперацій, які працюють на воді. А в наших умовах от скоро осінь, замокнуть окопи, і навіть для звичайної піхоти це важливий момент, тому що в окопі, коли йдуть дощі, постійно волого, висока вологість і захищеність кевлару від вологи – це важливий елемент. Система кріплення БОА, що добре розподіляє навантаження і дозволяє цьому шолому гарно сидіти у вас на голові і регулювати його під себе. Memory foam подушечки, але я от їх якось трогаю. На доторк мені більше сподобалось в шоломі Arch, ніж тут. Але так само Memory Foam. Я тільки що в ньому рухався, стріляв, і я не можу повністю відчути цей шолом, тому що він розміру М, у мене баняк великий, мені треба LXL, і він, мабуть, на відео було видно, так трошки сидить на макушці, і він мені здавлював голову. Він добре сидів завдяки цій системі BOA, він нікуди не рухався, не з'їжджав, але я під час стрільби його відчував цей тиск. Я розумію, що на завданні, де ти багато годин мусиш бути в ньому, то воно було б мені не окей. Але знову ж таки, я не можу нормально оцінити, тому що це не мій розмір. Я підозрюю, що якби був мій розмір XL, все було би гаразд. Вага цього шолома 1350 грамів, що так само робить його дуже зручним для використання, оскільки вага – це важливо. Про рівень, про клас захисту шолома і взагалі всіх цих шоломів, представлених сьогодні, ми поговоримо в кінці. Працював я з шоломом Mich 2000 і зі зброєю МП5. Це тиха зброя, тому я дозволив собі працювати без навушників, збільшена площа захисту, як бачите, ось такі є вуха. І я, до речі, люблю саме такий тип шоломів, саме за те, що закриваю скроні, закриваю частково ваші вуха. Мої відчуття такі, що я справді відчував цей шолом у себе на голові. Якщо два попередні шоломи можна собі стріляти і взагалі на якийсь час забути, що ти в шоломі, то тут є вага, тому що цей шолом важить уже 1500 грамів, 1,5 кілограми. Але пам'ятаємо при цьому, що є додатковий захист, це і якби додаткова вага. І що мені не сподобалось, подушечки тут ось ці, от, це не Memory Foam, вони з якогось іншого матеріалу, і вони саме в цьому шоломі досить жорсткі. І я відчував тиск на тім'ячко. Хотілося б, щоб тут було м'якіше. Коли він побуде кілька годин на голові, це почне відчуватись ще сильніше. Це Стандартна система кріплення для сучасних шоломів, і при стрільбі шолом кілька разів мені на очі сповзав, заважав стрільбі, і мені доводилось його в процесі поправляти. Можливо, хтось скаже, що в мене криві руки і я його неправильно відлаштував, але на двох попередніх шоломах з системою BOA у мене такої проблеми не виникало. Вони дуже добре сиділи. Пам'ятаємо, що це модульна система, тобто ви можете і подушечки ці поміняти, докупити собі ці Memory Foam, сюди поставити замість цих базових, і поміняти цю систему на систему BOA і мати собі ось такий шолом з захистом вух, захистом скронь і з гарним кріпленням. Мене особисто зараз під час стрільби це кріплення не дуже задовільнило. І зверніть увагу, що я стріляв зброєю калібру 9х21, у неї дуже мала віддача, з неї дуже комфортно працювати, тихо. Якщо це буде автомат Калашникова, якщо це буде там кулемет ПКМ, де потужна віддача, все тіло прям сотрясається віддача, то він, мабуть, ще сильніше з'їде на очі. Можливо, питання в правильному регулюванні, в фіксації його. Не знаю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю систему і хто стискався з такою проблемою. Чому я люблю такі шоломи, чому я люблю цей додатковий захист? Якщо вам не потрібні навушники, я пізніше розкажу, в яких це випадках, то краще, звісно, більше захистити свою голову від уламків і навіть, можливо, від куль. Я особисто бачив два випадки, коли хлопцям заходили кулі, але там не прямо там в лоба, скажімо так, чи там збоку, а заходили от десь під кутом, з краю застрягали, і таким чином цей шолом реально зупиняв кулю. Але знову-таки з великої відстані і не безпосередньо, значить, в лоба, а десь трохи повз. З цим шоломом мені сподобалось. Шолом схожий по відчуттям на Arch. Трошки вага, звісно, це плюс 150 грамів відчувається, але я не думаю, що це критично. Прикольний, зручний шолом. Я бігав, пробігся, з коліна постріляв, в позиції лежачи постріляв активно. Він взагалі мені не заважав абсолютно. Класно сидів на голові, зручно. А це головне, мабуть. І це у нас шолом Fast 2.0, вага 1500 грамів. Система кріплення тут Team Wendy, така ж, як і на минулому шоломі. Можливо, я криворукий неправильно налаштував минулий шолом, може є якісь інші нюанси, але в даному випадку система добре працювала, тобто чітко шолом сидів, нікуди не рухався, не налазив ні на очі мені.
ні назад не від'їжджав. Супер. Подвійна система падів тут, що теж приємно. Тобто є оці пади, які розміщені на шоломі, вони більш тверді, і ось є оці от чорні м'якенькі, які от нам пом'якшують його на голові. Це приємно. Це якісно його відрізняє від тої системи, яка була на Mich 2000. Ну і важливий момент, тут в комплекті йдуть навушники. Видно, що навушники з цього шолому, тому що коли ми весь час зараз бігаємо з цими навушниками, і коли вішали на інші шоломи, нібито одна і та сама система кріплення, але були шоломи, на які прям дуже туго він сідав. А тут він і сів нормально, і, в принципі, ну, от по шолому видно, що це рідна річ, гарно лягає якби на нього.
Касочка піймала кулечку. Ого! Ось вона де була, бля, йобаний стид.
Вона пройшла, дивись.
7,62.
7,62, ні хрена себе.
Спасибо, производители каски. Да, оце отут вона мала бути.
Поки ми знаходимося на зйомках наступного відоса, хочу вам коротко пояснити про розташування навушників. Взагалі, правильно, ну, так задумано кріпити навушники за оці рейки. Тому що ці рейки ми залишаємо вільними для ліхтарика, для інфрачервоної підсвітки там, і інших якихось девайсів, які можуть бути вам потрібні або ні. Але мені, наприклад, і на цьому шоломі, і на багатьох інших незручно кріпити сюди, тому що в такому разі сам навушник дуже погано прилягає до вуха і фактично його не захищає. Що є, що немає. У мене залишається багато тут простору, тобто він нормально не лягає на вухо. А коли я ставлю його на цю рейку, то воно нормально добре прилягає до вуха і захищає. Тому немає як правильно, є як вам зручно, як вам особисто підходить. Мені особисто підходить так. Отже, побігали з різними шоломами, спробували, постріляли з ними. І зараз давайте розберемось, який шолом краще обирати під свої задачі, на що звертати увагу. Увагу треба звертати на систему підвісну, на її якість і зручність. Ось важливий момент, наприклад, щоб ці застібки не розкривалися саме по собі, щоб вам потім не довелося їх якою-небудь ізолентою там закручувати, щоб вони дійсно добре фіксували стропу. Ну і щоб просто були зручні. Як він сидить у вас на голові, чи це там ці подушечки Memory Foam, чи ні. Ну, мені сподобались Memory Foam, але головне, щоб воно гарно сідало саме на вашу голову. Важливий момент, на якому треба зупинитися, це чи це от high cut, чи є оцей от виріз.
чи він відсутній і вухо скроня прикриті. Якщо ви боєць в підрозділі БПЛА, зв'язківець, піхотинець і обрали собі замість навушників біруші, активні або неактивні, то вам, мабуть, все ж таки краще взяти закритий шолом, щоб у вас скроня, верхня частина вуха була прикрита, більша площа покриття, більше шансів, що шолом захистить вас від уламків. Навіщо цей виріз? Виріз потрібен, щоб ми могли встановити активні навушники. Наприклад, ви артилерист, ви там РПГшник, вам треба захистити свій слух, або ви штурмовик, або там ССОшник, і вам потрібно комунікувати з іншими членами вашої команди, вашого підрозділу. Сьогодні ми бігали з навушниками, якщо ви звернули увагу, з мікрофоном, тобто командир має виведений мікрофон і може таким чином спілкуватися, віддавати команди іншим членам підрозділу, вони можуть його чути, або в ідеалі, щоб у всіх були і навушники, і мікрофон. Тобто це специфіка. І вам треба вже не від краси відштовхуватися, як це естетично виглядає, а від функціоналу. На всіх шоломах є оці от рейки, на які ви можете чіпляти навушники, можете чіпляти ліхтарик, не знаю, чи він дійсно комусь потрібен, ну, є і така опція, якісь інші приблуди. Оця штука, ви можете почепити, наприклад, нічник. Це досить популярна історія, пересуватися вночі там зоною бойових дій з нічником, приладом нічного бачення, вести машину з приладом нічного бачення. Це кріплення є на всіх цих шоломах і воно справді потрібне. Ось у нас є кавер. Навіщо кавер? Є шоломи з антибліковим покриттям, є без нього. Будь-який шолом буде давати невеличкий блік. У мене була ситуація під час оборони Києва, коли я там, уже перебуваючи в тилу ворога, нібито замаскувався, лежав весь такий, значить, на позиції, прикриваючи інших хлопців своїх, а мене побратим зі своєї позиції сфотографував, і от я весь замаскований, а шолом у мене був без кавера, і він прям конкретно блікував, мене видавав. Тому кавер краще мати. Ці шоломи мають приблизно однаковий рівень захисту, вони мають вас захистити від уламків, можливо, від пістолетної кулі, але різницю між ними можна відчути лише в лабораторних умовах. В реальних умовах це буде плюс-мінус одне і те саме. У нас вже чекає на полігоні два шоломи, це Mich 2000 і Fast 2.0. Зараз ми постріляємо по ним з різної зброї і подивимось, що вони реально тримають. А ще в нас сьогодні тут на столі ось лежить український шолом тор д Венді, популярний в українській армії. Сьогодні ми його тест не робили, тому що ми хочемо зробити окреме відео і порівняти його з російським шоломом трофейним. Ще я хочу взяти звичайну подушечку, І подушечку Memory Foam, і подивимось, можливо, є якась візуальна різниця. На доторк різниця сильна. Я взяв оце от ножиці з мультитула і, походу, коротше, давайте просто не вимахуватися і відріжемо ножем. Ну, це звичайна подушечка. Я натискаю, бачите, що вона майже не згинається, нікуди не повертається, просто така дуже упруга. Ось, а це Memory Foam. Ти натискаєш, якби, і вона повільно повертається назад, приймає форму тої точки тиснення, де завдається зусилля, скажімо так. Ну, візуально, мабуть, різниці не сильно видно, вона видно, коли ти це тримаєш в руках. Тепер погнали, постріляємо по шоломам. Зараз ми будемо стріляти по двом шоломам. Fast 2.0, виготовлений з надвисокомолекулярного поліетилену, і Mich 2000, виготовлений з кевлару. Хочу звернути вашу увагу, що Defence Ukraine не продає шоломи з надвисокомолекулярного поліетилену, тільки з кевлару. Зараз будемо стріляти з пістолета спочатку CZ P10, це армійський пістолет, набій 9х19. За заявленими технічними характеристиками ці шоломи мають тримати таку кулю з 10 метрів. Дивимось, так. Наскрізної дірки, як бачимо, немає, але шолом сильно увігнувся і уявіть собі такої сили удар в потилицю. Я думаю, що черепу буде неприємно. Це у нас Fast 2.0. Що Mich? Ну, Mich ми стріляли збоку, але мені здається, він впорався краще. Тут якась така... Всередині теж є деформація, але вона значно менша. Український виробник. Зараз стріляємо з МП5, уже 9х21 набій. Ну, якщо воно не витримало 9х19, то ясно, що на 9х21 воно не витримає, але все одно заради фану. Дивимось на Mich 2000. Ну, дивіться, дивна історія. Набій нібито потужніший, а і ствол довший. Шолом витримав попадання от якраз в рант. Прийшло ззаду, в затилок. Це можна вважати, що тримає. Тут ми стріляли збоку десь, да? Короче, я так розумію, що куля попала в цю херню, навірно. Тому що отут зсередини є деформація. А, ні, вона пробила. Дивіться, ось вхідний цей. Пробила. Ось кульовий отвір вихідний. Я просто вхідний <laughs> щось не бачу. Як це так взагалі? Вихідний є, а вхідного нема. Що ми з 5,56 валим, да? Стріляємо зараз 15, 5,56, впевнені, що не триматимуть цей набій з такої короткої відстані ці шоломи, але от просто подивимось, який буде ефект. Насправді, якщо ви вже на такій короткій відстані в контакт вв'язалися, то там вже насправді байдуже. Тримає він чи ні, все одно все погано.
Так. Ага, ну, понятно. Вхідний отвір маленький. Ось він, вихідний, відповідно. Ну, це наскрізь. Тут та сама історія. Вхідний і вихідний. Цікаво. Волокна трошки відрізняються ніби, да? Ніби одне і те саме, але тут грубше, і тут такий якийсь м'якший. Отже, ми постріляли по двом шоломам з різного типу зброї, з невеликої відстані. Вони, звісно, не витримали, але вони і не мають витримувати такі навантаження з такої короткої відстані. Мене приємно здивувало, що шоломи тримали, зокрема, тримав шолом Mich в потилицю кулю від МП5 9х21, але не тримали шоломи нормально кулі від Чизети. Може, це говорить на користь армійської чеської збройовки. Фаст китайський, в принципі, не витримав, а в Мічі куля застряла з невеликою деформацією. Можна вважати, що, в принципі, Mich витримав. Зрозуміло, що 5,56 прошили їх наскрізь, але жоден шолом не тримає 5,56, це зрозуміло. Ці шоломи повинні тримати уламки. Наприклад, от Arch заявлено, що тримає до 700 метрів на секунду уламки. І не забувайте, що шолом – це не тільки уламки і кулі. Вам сипляться на голову якісь, якщо це бої в місті, це шматки цегли, якогось асфальту. Якщо це в посадці, це тих самих там гілка може на голову впасти. То голову треба захищати і від цих елементів. Моє особисте враження – це головне, щоб шолом був зручний, і якщо ви можете бігати, стріляти, робити якусь активність, довго в ньому перебувати, і при цьому він вас не заважає, вам не муляє, і вам не хочеться постійно його зняти, від нього відпочити, значить, це ваш шолом, це класний шолом. Боєць Сил оборони, який допоміг нам з організацією цієї зйомки, щойно поїхав звідси, і от він 2 роки шукав шолом, який підійшов би саме під його форму черепа, і от перебравши тут кілька шоломів, обрав собі саме хорватський шолом Sestan Busch, який йому ідеально сів. От він дуже щасливий звідси поїхав.
Так, смотрите, какой мне сделали подарок. Любимые defence. Вот он. Чикс.
Ну і що ж, ми сподіваємося, що це відео вам допомогло трохи розібратися і зрозуміти, який захисний шолом саме вам потрібен. Ми будемо раді вашим коментарям, активному обговоренню цієї теми. Діліться своїм досвідом. А також в коментарях закріплено промокод на знижку 10% на всі шоломи, яка діє протягом місяця. Вривайся і забирай своє. Так, давайте їхати, бо що вже це <laughs> сонце сідає.
Я хоч попав? Чи ні? Їбать по ушам уїбало. Це, звісно. Можна я схожу по свій мультитул? Сонце сідає і їсти хочеться. Когось може чуть-чуть, щось трошки це його. О, у мене, до речі, півпляшки портвейна в машині є. Це, звісно, не вирішує питання голоду.
Ну, как факт.
<laughs> Як факт приємно. Це модульна система. Тобто